Так, значить, це був ковід, і е, потрібно було якось, е, це був початок моєї роботи в Версах, це були мої перші кроки, і треба було якось е, чимось займатися в цей ковід. І заради цікавості я попробувала таку роботу, як робота по телефону. Я послухала Світо як вона говорить. Я виписала для себе ті фрази, які мене... Надихають, які мене зачіпають. Я склала текст розмови і почала дзвонити друзям, які вірять мені, які йшли за мною, яких я ніколи в житті не підвела, тобто людям, які мене знали. Так, і я, значить, коли дзвонила, перше, ну там я питала, привіт, привіт. Ну, як в тебе справи, що ти робиш, чим займаєшся, ковід. Ну, що ковід, сидимо вдома, боїмося, на вулицю не виходимо. Ну, тут що головне? Головне, щоб вона вас не затягнула дуже там в свої розмови. Я знала це чітко. Я з нею собі там, а я тебе розумію, у нас те саме, але про хороше. А що зараз може бути хороше? Кажу, дивись, я дуже. Я знайшла ти знаєш, таку цікаву тему жіночу, або я казала, є дуже така крута тема жіноча. Вона мені дуже сподобалася. В принципі, я говорила про ідею, так? ну от таким словом. Дивись, ти чула про мильний горіх? Тобто я задавала питання: ти чула про мильний горіх? Ну, людина казала, жодна людина, яка була на другому. Дробче телефон, я не знаю про мильний горіх, жодна. Я кажу, о, і я не знала. А тут, виявляється, кажу, на ринок вийшла, вийшли турки. Я так казала, як вміла, вийшли турки. Появився такий мильний горіх. І ти розумієш, отой мильний горіх, що я розібралася, я ще й руками махала, пам'ятаю, якби емоційно навіть по телефону передавала свій стан захоплення. Я кажу, Ти уявляєш, кажу, оцей мильний горіх, він, по-перше, Тут я включився в мене тут педагог, по-перше, кажу, відмивав все, що треба. От я відмиваю все, що треба. Хату відмиває, ванну відмиває, машину відмиває, вікна відмиває, все відмиває. Відмиває краще, як соляна, серчана, хлорка і не смердить в хаті, ну просто чудо. По-друге, кажу, слухай далі, слухай, далі, слухай далі. Він, о, дивись, ми з тобою з тою антисепцією задовбалися, руки сохнуть. А він виявляється антисептик. І куди він не попадає, він зразу от пропрацює як антисептик. Голову миємо антисепція, машину миємо антисепція, собаку миємо антисепція, коврик виполіскую в мильному. Я нічого не казала про загальне прибирання, нічого коврик в Коврик виполіскуємо в мильному горісі антисепція. Миємо обличчя антисепція, миємо тіло антисепція. Ага, добре. Тобто я людину вела, ніби по тому, що я в неї в неї вдома. Ось, а тоді кажу, і куди він попадає, він все гоїть. Дивись, миш посуду гоїть. Тріщинки там заживлюються. Миєш голову, іде перхоть. миєш ноги, іде грибок. І отакими простими речами: Миєш собаку, іде лишай. Ми є, що там, що там я ще розказувала, ми чистиш коврик, вбивається там кліщі на тому коврику. Класно? Ну, класно. Скільки це коштує? Завжди з того стояло питання, скільки це коштує. Я кажу, о, я чекала цього питання. <смі> Ти дивись, знаєш, у них як на турецькому базарі, теж Світлана був така фраза: в них як на турецькому базарі. Тобі яка ціна цікава: гуртова чи роздрібна? Ну, то дешева, яка там є дешева. Я кажу, добре, дивись. Отако. От в них на тисячу береш, тоді було 1120, в них на тисячу береш і на 2000 тисячі тобі дають безкоштовно, що ти хочеш вибрати. От Якщо ти хочеш там в них вибрати, вони тобі дають вибір, ти собі вибираєш. Ага. А як замовити? Ти мені закажеш? кажу, ні, так ні, так в них не працює. Значить, дивися, у нас з тобою є два варіанти. Або я тобі замовляю, або я тобі, або я тебе вчу замовляти. Ну, переважно, от коли я починала, то люди казали, що давай я тобі дам свої дані. Е, я казала, я тобі замовлю Ну, Я не говорила, що треба інтернет-магазин. Просто я тобі замовляю, або ти сама замовляєш. І коли вже людина каже, добре, що тобі треба, щоб ти мені, щоб ти мені замовила. Ну от дивися, я от вони, відкрива... вони відкривають під тебе інтернет-магазин, і ти собі в них напряму на складі замовляєш, що тобі треба. І скільки тобі треба. І на ту суму, яку ти там замовляєш, тобі дають подарунки. Отже, ти кажуть, бо таке бачила. Буханку хліба береш, а дві буханки хліба тобі дають безкоштовно. Немає такого ніде. Цікаво, цікаво. І тоді, вже, як ми з людиною домовлялися, або я її замовляла. Ну, переважно я всім замовляла. У мене були такі дні. Я виходила такий азарт, тому що не було відмов. Для мене це було просто нонсенс. Наталя, скажи, правда? Оце просто була якась фантастика. Десять десяти. І для мене це так було прикольно, що я не готувала обід дома, тому що я одній людині позвонила, вона погодилася, другій людині, вона погодилася. третій людині, я могла в день прозвонити шість людей. І шість людей погодилися. І от я вчора розказала, що в мене така була теж. Ситуація, що значить в три з три дня суперакції я виходила на якийсь рівень. Три, тобто з три дня суперакції. Я навіть не знала добре тих рівнів. Мені сам комп'ютер це все порахував. Я вийшла, по моєму, на 21%. один відсоток і е, в. в, в, в Останній день суперакції, коли я вже бігла по місту і просто забігала в магазини і казала: слухай, слухай, ти ж не чула про Мильний горік. Ні, не чула, я тобі вечором позвоню. добре. Я там біжу далі, думаю, Боже, хоч би не вкрипнути і встигнути до кінця суперакції. І коли я вже там встигала їх всіх, кажу, давай я сама, бо ти не встигнеш, давай я сама, потім я тобі все розкажу. Мені треба то-то-то. то. Люди вірили, тому що люди знали, що я їх ніколи не обманювала. І останній був дзвінок то суперакції, така в нас є лідер, в мене є Галя Логуш. І я їй дзвонила вже було без 10-11, я зняла, кажу, Галочка, Галочка, ти спиш, сплю. Що? я кажу, слухай, тут є така цікава жіноча тема. Свята, я сплю, що ти хочеш? А я кажу: дивись, тебе є 1120? є 1120. Кажу, то тако, я тобі зараз щось наб'ю. Поки я тобі наб'ю, дай мені паспорт то, то, то. А ти зайди в Ютюб і подивися, що таке ерсак. Я зараз пам'ятаю, і вона зайшла за 5 хвилин, подивилася, що таке ерсак. Каже: ну, якщо мені ти це кажеш. То я це хочу. Потім мене ще теж така була. А, да, ну це була друга. Значить, і за тиждень я вийшла на 27%. Потім я розслабилась, мені стало. Не чи скучно, я не розуміла маркетних плану. Я не розуміла, що ми не знали маркетних плану, ми не знали про гроші. Ну, тоді ще не було стільки всякої інформації, про то, як зараз є. І я розслабилась. І цілий тиждень розслаблено собі там сиділа. Ну, що я робила? Ну, люди, яким я розказала, вони ще комусь розказали. І я дивилася в кабінет, і я бачила якусь тисячу дві, три. Тоді на другий місяць. Ну, добре, тисячі, дві 3 ну добре, хай собі буде там. На другий місяць ми їдемо у Вінницю до Люди Поліщук на семінар зовсім іншої компанії фірми. Зовсім. Тобто ми паралельно ще що зробили інше. І ми їдемо машиною, і я чую, що Наталя в машині комусь щось розказує знову за якусь суперакцію. Я кажу, Наталя, ти про якусь суперацію? Кажу, ну версак суперакція. А що там дають? Тобто, ви розумієте, що ну, вона каже: от дивись то, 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 то. Угу. Ну, добре. А далі так запально говорить, говорить, знаєте, так піднімає рівень енергетики. Боже, я ще в машині терпіла, чи я вже дзвонила, вже не пам'ятаю. Ну, приїжджаю, приїжджаю в Вінницю і е, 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 значить, семінар був два дні там, де в нас вчора був люди вітання. І я сідаю на задню парту, на так само, там і стіл стояв. І я сідаю ззаді, як зараз пам'ятаю, так от подивилася так, кому я позвоню? Там ти ні, не так. Підходжу до Наталі на початку і кажу: Наталя, а що там я маю зробити ще? Ну, вона мені каже: Ну дивись, стільки в тебе там 27%. Угу, Тобі треба 33%. Ну, скільки це людей? Ну, стільки я собі написала тих людей список, і я на задній парті за два дні продзвонила тих людей і десь в перерві на каві. Продзвонила тих людей, ну, але найприкольний дзвінок був до моєї подруги. Самий прикольний. Це були Черкаси, і в неї був день народження. Чому я люблю список День народження? І в неї був день народження. Завідуюча ну, завідуюся І я їй дзвоню. Лінка, привіт. Привіт. Що робиш? А збираюся в бані, бо в мене день народження. Я кажу, так, поки ти в баню підеш, ти хочеш подарунок, як я сказала, ти хочеш подарунок на дві тисячі? Хочу. А в тебе є 1120? А вона каже: є. Я кажу, то прийшли мені 1120 і отримаєш подарунок на дві тисячі. Бо вона спішила, вона не могла за нею. В неї вже був там жіночий клуб, вже розбирався. Ну так в мене Ліна знає, і вона знає, що нічого поганого не пораджено, ну, кидає картку, то так було прикольно. Я їй кидаю картку, вона мені присилає 1120. і я вона йде по дорозі, каже, Лєночка, дивися, що ти хочеш. А що треба? І я їй кажу, що я взяла казати, казати. Я їй сказала, я то взяла, то взяла. Давай. А що ти хочеш? А що ти взяла? А то, то. давай. І, е... За, за тих два дні ми вже, значить, завершується семінар. Е, той що був за тих два дні, я піду хожу до надалі. Жутай Наталі, подвиса мій кабінет. Я навіть не пам'ятаю, що вміла заходити, що нормально. Хоч заходила, певно. А ну да, я ж реєструвала, я кажу, зайди в мій кабінет, подивися, А я не розуміла. Знаєте, що я не розуміла? Кар'єра і там у нас пише, так? Да? І період... Да, період і кар'єра. Я цього ніяк довго не розуміла. І я кажу, Наталі, подивися, що там в мене робиться. Він каже, 3%, 3 ти лідер. Вау, каже, добре. І так, е... от новачку завжди везе. Новачок завжди десь на. Бог показує певно новачку, що це простий шлях, а і новачок повинен піти по тому шляху, а потім я вже зрозуміла, що коли ви вже йдете по тому шляху, з вас вже більше питається. Все, Ви вже не новачок. Далі треба напрацьовувати експертність. І далі тебе будуть вже питати по-дорослому, так, що ти можеш дати тим людям. Тобто, ось в мене був такий інструмент розмови по телефону. І цей інструмент, в принципі, я перевела е, в життя е, таке онлайн. Я його перевела, я нічого там дуже не міняла. І в мене є людина, яка виросла лідер вот на цій фразі. Вона бігала по всіх бережах і вона всіх питала, так, вона підходила і казала там, так. Є одна жіноча тема класна. Ти чула про Мильний От, тобто ми з нею вивчили на пам'ять все це, і вона зробила оцю лідерську по цьому, от по тих от буквально реченнях, про яких я сказала. І все, все, більше я нічого не знала, більше я нічого не говорила. І я за простоту. Зараз, звичайно, я би, може, це подала все по-іншому. Може б я це подала під соусом бізнесу.